Вітаю! Листопад 2011-го. Старший син Розани та Рода Голланд зник, залишивши рюкзак на сходах церкви. Марк багато років уживав наркотики, і йому поставили діагноз шизофренія. Він бродив вулицями, як зомбі. 4 місяці по тому поліція знайшла його тіло, і вся сім'я впала в безодню скорботи. Дивіться у нашому сюжеті.
Why?
Чому?
Why me?
Чому я?
Why this?
Чому так? Це було моє головне запитання.
Question is why.
Чому?
Mark was our firstborn.
Марк був нашим первістком.
He was a happy, full of wonder little boy.
Він був щасливою і допитливою дитиною.
There was a lot of delight in Mark.
У Марка було багато прекрасного.
He loved the world.
Він любив світ, любив Толкіна і Володаря Перснів.
He fell in love with Tolkien and the Lord of the Rings story.
У нього був дуже активний розум і бурхлива уява.
He had a real active, imaginative mind.
It changed him.
Це змінило його.
Wonder and imagination just vanished, it seemed like.
Інтерес і уява просто зникли.
It just shut him down and shut all the light out of his eyes.
Марк закрився, світло в його очах згасло.
And everything became about that obsession.
Він повністю занурився у залежність.
We take away anything we found that were his sources, and we locked his computer as the best we could, and we made rules, so many ground rules.
Ми забирали усе, що знаходили у нього, і блокували комп'ютер. У нас були правила, але він порушував їх знову і знову.
And they were broken and over and over and over again.
Це було дуже важко.
He took on a very, very combative nature, and it was him against the world and him against us.
Він зайняв захисну позицію. Вирішив, що весь світ проти нього, і ми, зокрема, щоразу, коли потрібно було на чомусь наполягати, мені доводилося закривати частину серця.
And every step of the way where I had to take a hard stand, I had to close off a portion of my heart.
Help me to love him was my biggest prayer.
Допоможи мені любити його. Ось про що я молилася найбільше.
God, I'm having a hard time loving this boy, my own son.
Боже, мені важко любити цього хлопчика, мого сина. Мені важко любити його.
I have a hard time loving him. God was faithful to remind me he is in my son's life and he loves him more than I ever could imagine.
Бог був вірний і нагадав мені, що він перебуває в житті мого сина і любить його більше, ніж навіть я можу уявити.
Було важко. Ми розуміли, що втрачаємо його.
We had tried everything.
Ми перепробували все, але надія завжди залишалася.
And in every case, I thought I had hope. But every step, I thought, well, he surely won't where he has to leave the home.
Щоразу я сподівався, що не дійде до того, що він покине будинок.
But he did.
Але це сталося.
Він покинув школу, у якийсь момент почав красти у нас, щоб купувати наркотики.
I had no question about what I had to do.
Я не знав, що мені робити.
There was nothing repentant about him.
Було видно, що син ні про що не шкодує.
By the time he turned 18, I said, you're going to have to leave.
Коли йому виповнилося 18, я сказав: тобі доведеться піти.
Never ceases to be your son.
Але він не переставав бути сином.
And that's the hardest part. That's what makes it so hard.
Це було найскладніше.
It was hurting me, but I had to let him live with the consequences of what he chose to do.
Мені було боляче, але я повинен був дозволити йому пережити наслідки його вибору.
He was like a zombie, wandering the streets at night and stepping out in traffic, and he disappeared.
Він був як зомбі. Він просто бродив вулицями вночі, кидався під машини. Він зник.
I remember having to go down and look for him and not finding him.
Я пам'ятаю, як пішов шукати його, але не знайшов. Що робити в такому разі?
And how do you deal with that?
Тоді мені здавалося, що я на самому дні.
That's where I felt the lowest. I had no plan.
І у мене не було плану.
Ми не вірили, що він пройде курс реабілітації, але він зробив це. За Божою благодаттю він залишився. А за кілька місяців він присвятив своє життя Господу. Ми побачили в його очах світло, якого не бачили вже дуже, дуже давно. Ми дуже зраділи.
He called us sometimes up, I can do this.
Марк телефонував нам кілька разів. Іноді він був на підйомі. Я зможу це зробити.
Sometimes cried, I'm a loser, I should have never left.
Іноді плакав і казав, що йому не варто було йти.
But I told him, I said, honey, God is the God of second chances.
Але я відповіла: милий, Бог є Богом другого шансу. Ти зможеш зробити це.
And you can do this. I love you.
Я люблю тебе.
We love you.
Ми любимо тебе.
Jesus is with you.
Ісус з тобою.
Just don't forget that.
Не забувай про це. Він сказав на прощання: і я люблю тебе, мам.
And then he said, I love you, Mom. And then he hung up.
Завжди виникає запитання, чому ти не зупинив його? Ти ж міг. Я знаю, що ти міг. Ти Бог наших сердець. Ти можеш закликати нас із темряви. То чому ні? Я пам'ятаю, як пастор на похороні Марка сказав, ви можете запитати, де був Ісус, коли з Марком сталося жахлива біда. А я хочу сказати вам, він був поруч, і він зловив його, коли той упав. Зловив його.
We were all together as a family to receive that call, and it allowed us to grieve together as a family.
Ми були всі разом, коли нам зателефонували. Це дозволило нам сумувати всією сім'єю.
The kids, they could see us grieving about it and grieve in faith.
Діти бачили, як ми сумуємо. Ми сумували у вірі, довіряючи Богу.
We grieved in trusting God. Each in their own way came to faith that they'll see him and see Mark again.
Кожен по-своєму дійшов висновку, що ми побачимо Марка.
Я знаю, що Бог любив його до самого кінця. Я знаю, що можу довірити йому своїх дітей. Я знаю, що він вчинить правильно. Я подумала, справді, Боже? Я не розумію, чому. Він показав мені, що коли забирає, то дає щось краще. Він дав мені себе. Себе. У всіх своїх втратах я шукала його. І я знайшла його. І це чудово. Я навчилася дякувати Богові щодня за те, що залишилося у мене. І це приносить мені радість. Я почала розуміти, що мав на увазі Яків, коли говорив: з великою радістю приймайте, браття мої, коли впадаєте у різні спокуси. Як інакше можна зрозуміти Божу доброту в усіх сферах життя?
Я дякую Богові за те, що хоч я й частково втратила слух, я все одно можу чути спів птахів. Дякую за те, що можу дивитися через лінзу фотоапарата і бачити його красу. У мене є чоловік, який любить мене і піклується про мене. У мене троє прекрасних дітей і двоє онуків. Незабаром з'явиться ще один. У мене є церква, яка була поруч зі мною під час смерті Марка. Вони покривали нас своєю любов'ю. Як я можу не бути вдячною за усе це?
I find that I fall in love with the pottery that I make.
Я закохуюся в те, що роблю.
I can put my thumb in it and it shows.
Я можу докласти палець, і він змінює все.
I can put a stamp in it, it shows that pattern. And then I cut it off the wheel and I set it aside and it dries.
А потім я зрізаю виріб з колеса і залишаю його сохнути.
And it's not soft and pliable anymore.
Він перестає бути податливим.
And it's hard and it's kind of lifeless.
Він стає твердим і млявим.
And then when it comes through that final fire, it's just like, wow, it takes on a whole new life.
Але коли воно проходить через вогонь, то знаходить нове життя. Це шлях смерті та відродження.
There's almost a pathway of death and rebirth in that whole process that I think is reflected in what we've gone through in a lot of ways.
Мені здається, що він відбивається в тому, через що ми пройшли. Бог проводить усіх нас через смерть до нового життя в ньому.
What each one of us goes through as God brings us through death really into new life in Him, and it's His work.
Це його слово. Він веде вас до того, що прославляє його.
And He brings you forth into something that really, really glorifies Him.
Це його шлях. Він сам його пройшов.
Я люблю фотографувати світло. Мені подобається те, як Бог створив світло, як воно проходить через речі, змінюючи кольори і ландшафт.
Colors, the way
Я встаю вранці і
I get up mornings and I look out, and the first thing I see is the sunrise.
перше, що я бачу, це схід сонця.
It's just a constant reminder of his faithfulness.
Це незмінне нагадування про його вірність.
Every day the sun rises.
Бо сонце встає щодня.
He's there every day.
Він поруч, щодня він зі мною.
He's with me.
Він не підведе.
He never fails. Never, ever fails.
Ніколи не підведе. Христос з нами у темряві перед світанком. Ця сім'я – приклад того, як проходити труднощі, неймовірні труднощі. Коли ми втрачаємо когось, ми фізично відчуваємо скорботу. Здається, що ця трагедія несправедлива. Є смерть, яка приходить тоді, коли ми очікуємо її. Проте бувають несподівані втрати. Бог не проти того, щоб ви запитували, чому. Ось що важливо. Повірте мені, у цієї сім'ї була віра.
Ще до смерті Марка, коли вони проходили через усі ті труднощі і виклики, намагаючись змінити усе і вплинути на життя Марка, Бог завжди був із ними, тому що Він завжди з нами. Він ніколи не залишає і не покидає нас, бо Він вчора, сьогодні і навіки той самий.
Never leaves us or forsakes us, the same yesterday, today, and forever. But friends, when you go through these things, if you don't know the Word of God and you don't know the promises of God, where are you going with that?
Друзі, якщо ви не знаєте Слово Боже, коли проходите через схожі речі, не знаєте обітниць Божих, то що вам робити?
In those dark places, when you're asking the why, those are the places where your relationship with God comes into play, where you can pray as was written, and that though he slays me, yet will I praise him.
Коли ви запитуєте, чому у темряві на перший план виходять ваші стосунки з Богом. Ви можете молитися, як написано. Ось, він вбиває мене, але я буду надіятися. Ви повинні знати його, щоб довіритися йому у труднощах.
Because you know him well enough to trust him in the hard times.
Бо це не те саме, що довіряти в хороші часи.
It's not trusting the good times. Everybody likes the good times.
Усі люблять хороші часи. А як щодо темряви, до труднощів?
Where are you in the darkness? Where are you in the hard times? We get to choose.
Вибір за нами.
And what I love about Roseanne's story is that she then 3 years later went on with some of the physical things that she went through.
Мене вразила історія Розанни. Вона зіткнулася ще й з фізичним випробуванням, і вона зробила свій вибір.
She got to choose.
А вона могла сісти серед усього цього і написати цілий список проблем.
You know, she could have sat in the middle of all of that, and she could have made a laundry list of all the things that were happening to her and her feelings about all of those things and what it was that was the loss involved in it.
Вона могла записати, що вона відчувала з цього приводу, що вона втратила у всьому цьому. Але замість цього вона вирішила скласти список усіх благословень, які були в її житті.
Instead, she chose to make a laundry list of all the blessings that were a part of her life.
І це змінює все. Наш вибір змінює ситуацію.
It makes a difference.
Дар вибору – це те, що відрізняє нас від усього іншого Божого творіння.
How we choose makes a difference. And that gift of being able to choose is what differentiates us from all of the rest of God's creation.
Ми можемо вибрати, що нам робити, як думати. Я хочу сказати вам сьогодні наступне.
We get to say what we will do. We get to choose what we'll think.
Можливо, зараз ви у темряві. Можливо, ви оточені брехнею.
You know, today I just want to say to you, you may be in a dark place.
Зробіть вибір довіритися Богові.
You may be in a place with lots of lies in your life.
Будьте з Ним.
Choose to trust God.
Дозвольте Йому бути з вами.
Choose to be with him and let him be present with you in your moment.
Бо Він поруч. Він був з Марком у тій трубі, і він був із Розанною, коли вона проходила через усі фізичні проблеми.
He's there. He was with Mark in that covered slide. He was with Roseanne as she walked through all of the things that she was going through physically, and he's with you right now.
І пам'ятайте, що зараз він з вами.
Talk to him.
Поговоріть з ним.
Pray.
Помоліться. Просто запросіть його у свої обставини, свою нужду чи втрату.
Just invite him right into the midst of your circumstance, your loss, your need. He's waiting, and he's there, and he can manage your why.
Він чекає, він поруч, він допоможе вам.
Гроші можуть бути добром, можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов.
Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент, тож я за неї спокійна. Суперкнига – це вибір нашої родини.
З року в рік Алекса не могла вирости або набрати масу. Її серце постійно билося занадто швидко, і вона завжди була втомленою. Але одного разу лікар сказав, що вона терміново потребує операції, інакше помре. Для більшості батьків день народження дитини наповнений надією на майбутнє. Але не для батьків Алекси. Вона народилася з отвором у серці.
Щороку на день народження ми ходили до кардіологів. Спочатку вони говорили, що отвір може закритися сам, якщо почати лікування. Я водила доньку до різних лікарів, хвилювалася, що вони скажуть, і щоразу чула, що отвір лише збільшувався.
З кожним роком стан Алекси погіршувався.
Їй не ставало краще, вона не росла, не набирала вагу, попри те, що ми добре годували її. І навіть ліки не допомагали їй. Серце билося надто швидко. Вона весь час була втомленою.
Стан Алекси впливав на всю сім'ю, включно з її батьком Карлосом. Лікар сказав, що якщо Алексі не зробити операцію, то вона може померти. Я не хотів чути такого. Джеклін і Карлос старанно працювали, щоб відкласти на операцію дочки, але Карлос знав, що їм не вистачить грошей.
It's impossible with the salaries we have.
Це неможливо з нашими зарплатами.
Even if we join my brother's salary, the whole family income there would never be enough to pay for this surgery without help.
Навіть якби брат або вся наша рідня віддала б нам зарплату, нам не вистачило б на оплату цієї операції.
Then they received the news they'd been praying for.
І тоді вони почули радісну новину, про яку молилися.
Operation Blessing paid for Alexa to receive open heart surgery at the only heart hospital in El Salvador.
Операція благословення заплатила за операцію для Алекси, яку можна зробити лише в одній клініці в Сальвадорі.
It was very emotional for us because we thought that this was a miracle for our daughter.
Для нас це була емоційна подія. Ми розуміли, що сталося диво для нашої доньки.
Alexa soon returned home, and according to her mom, has been healthy ever since.
Незабаром Алекса повернулася додому, і в неї більше не було проблем зі здоров'ям.
It has changed her life.
Це змінило її життя.
Now she goes to school like a normal girl.
Вона ходить до школи, як звичайна дівчинка.
She plays and her heart is normal.
Її серце працює нормально.
I will be forever grateful to the people who made this surgery possible.
Я буду завжди вдячна людям, які оплатили цю операцію.
We thank God and Operation Blessing for helping us.
Спасибі Богу та операції благословення за те, що допомогли нам.
Партнери клубу 700 – це ваша робота. Ви змінюєте життя у всьому світі. Якщо хочете, приєднуйтесь до того, що ми робимо для людей. Частина вашої пожертви клубу 700 йде на роботу операції благословення. Інша частина йде на роботу у CBN International, щоб проповідувати Євангеліє у всьому світі. Ви також робите це, якщо ви являєтеся нашим партнером. А якщо ви лише хочете бути частиною дива, приєднуйтесь до нас.
Зцілення, звільнення від залежностей, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнаються у кожному домі через програму «Клуб 700». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. CBN Emmanuil.
Відкрите серце, позитивне ставлення і хороша робоча етика. Ось на що менеджери Chick-fil-A звернули увагу у Faith Networks. Минуло 8 років, і вона стала менеджером Chick-fil-A та отримувачем стипендії «Справжнє натхнення». Faith Networks не очікувала такого.
Мені сказали, що в мене візьмуть інтерв'ю для нашої компанії, і коли я увійшла і побачила камери, я подумала: клас!
Цього року 24-річна студентка стала однією з 14 працівників Chick-fil-A в Північній Америці, які отримали стипендію «Справжнє натхнення». Директор Ендрю Кеті вручив Фейт чек на 25 тисяч доларів і новенький ноутбук. Вона з позитивом дивиться в майбутнє і впливає на життя інших. Фейт почала працювати у Вірджинії Біч, коли їй виповнилося 16. Коли вона тільки прийшла, то хотіла служити і старанно працювати. У неї була хороша робоча етика, і ми почали будувати на цьому. Ми поступово вкладали в неї, довіряли їй більше справ, відповідальності. Ми зустрілися з Фейт за кілька тижнів після цієї події. Вона й досі не могла усвідомити її.
Я була дуже здивована, шокована і вдячна. Стипендія – це чудово. А коли я побачила ноутбук, зраділа ще більше.
Тепер Фейт перейшла на роль менеджера, але для неї це не просто робота.
Я люблю цю компанію та її цінності.
І коли настав час обрати університет для отримання диплома бакалавра, вона обрала університет Ріджент.
Цей університет відповідає моїм цілям на майбутнє, моїй вірі. Усе вказувало на Ріджент. Було таке відчуття, немов він сам кликав мене.
Восени 2021-го Фейт записалася до школи бізнесу. Як і очікувалося, це було непросто.
Я думала, це неможливо. Я чула про те, як люди працюють на повну ставку і навчаються. Я чула про те, як це важко і як важливо правильно розподіляти час. Я розуміла, що це було набагато реальніше, ніж я думала.
Фейт каже, що на цьому шляху їй дуже допомогли професори.
У Рідженті усе інакше, вони кажуть: я можу помолитися за тебе.
Фейт планує залишитися в Чікфіле після закінчення навчання у 2026-му з дипломом менеджера. Навчання в університеті відіграє важливу роль в її успіху.
Я можу на робочому місці застосовувати біблійні принципи. Мені здається, що Ріджент дуже допомагає мені у цьому.
Уявіть собі сучасний університет, в якому професори кажуть: "Я можу помолитися за тебе". У нас є трохи часу для запитань.
Перше запитання від Айодідже. З Божої милості я християнин, і мені подобається розмовляти з Богом. Але нещодавно я прочитав деякі місця писання і зрозумів, що роблю це неправильно. Ми просимо Бога про те, чого хочемо. Моє запитання звучить так: як молитися так, щоб це було приємно Богові? І як довго потрібно молитися?
Ви назвали один з ключів. Вам подобається говорити з Богом. Молитва має бути розмовою, але іноді в розмові важливо і помовчати. Ви можете послухати те, що говорить інша сторона. Бог – це особистість. Він хоче говорити зі своїми дітьми. Він хоче відкрити вам вуха, щоб ви почули його голос. Він хоче, щоб ви побачили, як все сприяє вам на благо. Але коли мова стосується молитви і конкретних прохань, то важливо розуміти, що ця тема висвітлюється в Біблії. Я приношу свої прохання до Господа. Слова апостола Іоанна мають бути в основі будь-якої молитви. Коли просимо чогось по волі Його, Він слухає нас. А коли ми знаємо, що Він слухає нас, то знаємо і те, що отримуємо. Чи знаєте ви волю Божу? Чи знаєте ви, що Він хоче робити на землі та у вашому житті? Чи молитеся ви про те, щоб це стало реальністю? Чи молитеся ви в згоді з Його волею? Якщо ви молитеся: "Господи, я хочу величезну яхту", то я впевнений, що це не Його воля для вас. Ви повинні спочатку визначити її. Я закликаю християн, по-перше, подивитися на молитву «Отче наш». Подивіться уважно, про що там йдеться. Це приклад тієї молитви, що він дав учням. Потім подивіться на молитви апостола Павла. Вони наповнені надихаючими словами. У 30 років я отримав откровення про те, що кожен псалом – молитва.
Це розмова, це пісня, це молитва.
It was a conversation. It was a conversation in song, but it was a conversation with God.
Але це була розмова з Богом.
And you can spend a whole year just on Psalm 119.
Ви можете цілий рік приділити 118-му псалму.
So what's the greatest love?
Ми бачимо безліч духовних молитов Давида, Мойсея, Соломона, синів Кореєвих, онуків пророка Самуїла.
What are the great prayers of David, the sons of Moses, Solomon, the sons of Korah, the grandsons of the prophet Samuel.
Усі вони записані. Це шляхи, якими ви можете слідувати. І якщо ви будете слідувати їм, то прийдете до престолу Божого.
All of these are written down, and they're pathways for you. And if you follow these pathways, you have every confidence you're going into the throne room of God and you're praying in accordance with His will.
А це означає, що ви молитеся відповідно до його волі. А коли ви чините так, то отримуєте відповідь.
When you do that, you know you're going to get an answer.
А закінчимо ми з одним із псалмів.
Well, here's a word from one of the Psalms.
Я шукав Господа, і він почув мене, і від усіх скорбот моїх визволив мене.
I sought the Lord, and he heard me and delivered me from all my fears.
Нехай його досконалий мир буде з вами сьогодні.
May you have that perfect peace today.
Нехай Бог благословить вас до зустрічі.
God bless you. We'll see you again tomorrow.